Спікер Палати представників Майк Джонсон запропонував власний план законопроєктів про допомогу міжнародним партнерам, зокрема і для України. За його словами, пакет розділять на чотири частини і розглянуть кожного окремо, перед тим як повторно направити на розгляд Сенату. Що це означає для України і коли може відбутися голосування? Розпитаємо в нашої кореспондентки у Конгресі Катерини Лісунової. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, давай розберемося, отже, в чому полягає ця нова пропозиція спікера Джонсона і про які чотири частини ми зараз говоримо.
Як ти правильно зауважив, виходячи із заяв спікера, так виглядає, що йдеться про чотири різні законопроекти із можливістю внесення поправок до них. Загалом, по суті, пропозиція спікера розбиває сенатський законопроект із допомогою партнерам на різні законопроекти з допомогою Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також додатковий четвертий законопроект, який передбачає інші ініціативи, на яких, зокрема, наполягали республіканці щодо надання допомоги Україні у борг, також щодо конфіскації російських активів і передачі їх також на допомогу Україні та інших ініціатив щодо нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Загалом, як йдеться в заявах спікера, усі ці законопроекти, чотири законопроекти, хоч і голосуватимуть окремо, але голосуватимуть за єдиною процедурою. Тобто, фактично, вони будуть іти під єдиною амбрелою і голосуватимуть за них голосуватимуть в єдиному процесі по черзі один за одним. Детальніше про план, власне, спікера пропоную послухати в його коментарі із сьогоднішньої прес-конференції.
A preliminary plan, as you all know, on these measures to handle these matters from Israel to Ukraine to the Indo-Pacific region.
Я виклав план, як ви всі знаєте, щодо заходів для вирішення питань від Ізраїлю до України та Індо-Тихоокеанського регіону. І четвертий законопроект у цьому пакеті буде про наші національні пріоритети.
And the fourth bill in this package will be our priorities, which is the Repo Act and we implement the loan concept and all of this and the supplemental discussion.
Це законопроект Таріпо та концепція кредиту щодо додаткового фінансування. Але наша мета – знайти всі можливі способи, використовуючи це та інше законодавство, яке ми ухвалюємо, щоб спробувати використати це як важіль, щоб змусити адміністрацію президента посилити контроль над кордоном.
But the will of our body is to find every possible way using this legislation and every legislation that we pass to try to use as leverage to get the administration to get control of that border.
Американський народ цього вимагає, американський народ цього заслуговує.
The American people demand it. The American people deserve it.
Ми сьогодні продовжимо обговорення пакету законопроектів.
We're going to continue those discussions today about the bill.
Поки це лише у формі чернетки, ми законопроект ще не випустили, тому що все ще працюємо над ним.
It's in draft form. It's not been released yet because they're still working it out. We have lots of ideas on the table, and we'll be doing that in earnest.
У нас є багато ідей, і ми серйозно налаштовані.
Катю, спікер щойно сказав, що ще працюють над текстом цього законопроекту. Чи є якісь терміни, коли очікують розгляд допомоги, зокрема для України?
Саме так, Остапе, про те, що над цим законопроектом все ще працюють, сказав спікер також і сьогодні. Я була присутня на цій прес-конференції, яку ви щойно бачили, і після прес-конференції я змогла окремо задати запитання спікеру, зокрема про те, що ти сказав, про терміни, коли саме варто очікувати, щоб цю допомогу винесли на голосування. Спікер був достатньо короткий у своїй відповіді і сказав, що план полягає в тому, щоб це все погодили до кінця цього тижня. Тобто він розраховує на те, що законодавці погодять цю допомогу, усі ці законопроекти до кінця Тижня. Але, як ти правильно зауважив і як сам спікер казав, тексту цього законопроекту поки що немає в публічному доступі, і з ним іще не ознайомились законодавці. І зазначу, що коли його оприлюднить спікер, законодавці матимуть іще 72 години для того, щоб ознайомитись із цим законопроектом, що саме по собі, по суті, іще раз, знову ж таки, затягує процес винесення на голосування і розгляду цих законопроектів. І так, станом на зараз, так виглядає, що цей законопроект винесуть на голосування найімовірніше ближче до кінця тижня. Зазначу, що також я поспілкувалась із лідерами демократів сьогодні на прес-конференції, і вони відповідали на чисельні запитання журналістів про те, що вони, власне, думають щодо цього плану спікера і того, що він вже озвучив. Вони сказали, що їхня підтримка цього плану, цих законопроектів залежатиме від того, що саме буде в тексті цих законопроектів, і найважливіше, якою буде там допомога Україні, що є, як вони зауважили, найважливішою та ключовою зараз частиною цих законопроектів. Пропоную послухати позицію демократів із сьогоднішньої прес-конференції також.
We've been down this road before.
Ми вже це проходили, повірте, я особисто виголошував левову частку промов для номінації спікера і не маю бажання знову це робити.
Believe me. I mean, I provided a lion's share of those nomination speeches. I'm not itching to do that anymore.
Ми хочемо, щоб це місце працювало.
We want this place to work.
Ми хочемо бачити допомогу Ізраїлю, Україні, гуманітарну допомогу та допомогу Південно-Тихоокеанському регіону в пріоритеті.
We want to see aid to Israel, Ukraine, humanitarian assistance, and aid of Vietnam priorities. That's what we're focused on right now.
Ось на чому ми зараз зосереджені.
We can't control the theatrics of Marjorie Taylor Greene and the House Republican Conference, but we stand willing to work with anyone who wants to deliver on that help and support.
Ми не можемо контролювати театральне дійство Марджорі Тейлор Грін і республіканців Палати представників, але ми готові працювати з будь-ким, хто хоче надати таку допомогу та підтримку.
Катю, щойно ми почули коментар демократів щодо іншої події, яка також може вплинути на цей розгляд. Знаємо, що паралельно декілька республіканських конгресменів уже заявили про те, що будуть ініціювати відставку спікера Майка Джонсона. Як це може позначитися на розгляді міжнародної допомоги?
Саме так, Остапе, це напряму вплине на розгляд допомоги Україні та іншим партнерам, зокрема тим фактом, що не можна буде винести на голосування допомогу Україні і розглядати цю допомогу, якщо не буде, власне, спікера. І самі заяви, які зараз лунають все гучніше від крайньоправих республіканців, що один із них, зокрема, сьогодні приєднався до заклику Марджорі Тейлор Грін, крайньоправої республіканки, яка вже внесла запит про звільнення спікера. Щоправда, її запит не стосується саме України, а інших питань, зокрема погодження бюджету уряду, з яким вона не погоджується. Але загалом крайньоправі республіканці і раніше казали, що якщо спікер винесе на голосування допомогу Україні, то вони винесуть на голосування його звільнення. Багато аналітиків та американських медіа сподіваються і кажуть, що є велика імовірність, що спікера врятують демократи своїми голосами і не будуть голосувати за його звільнення.
Чи, власне, зроблять це демократи? Сьогодні запитали у них під час прес-конференції. І, зокрема, лідерство демократів зауважило, що все залежатиме від того, який текст цих законопроєктів буде, і чи в цих законопроектах буде достатня допомога Україні. І, власне, демократи сказали, що все залежатиме від того, які ініціативи вкладені в ці законопроекти, але також підкреслили, що вони, власне, не хочуть повторювати історію з Кевіном Маккарті, попереднім спікером, коли ситуація з обранням спікером тривала дуже довго, затягувала потрібні законодавчі процеси в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І, власне, їхня відповідь складається так і складає враження, що вони готові підтримати спікера і врятувати його, якщо він винесе відповідний законопроект. Пропоную послухати.
We're still waiting on the substance, as I said.
Ми все ще чекаємо побачити зміст цих законопроектів.
That part matters. We've seen some of the readouts that Speaker Johnson has conveyed to his conference.
Це важливо. Ми бачили деякі уривки, які спікер Джонсон показував своїм однопартійцям.
And like the vice chair said, there are some important pieces that need to be included.
Є деякі важливі моменти, які потрібно туди включити.
So once we have more clarity on that, we're willing to work to devise a process that brings these bills to the floor and gets them, more importantly, to the president's desk.
Тож, як тільки у нас буде більше ясності щодо цього, ми готові працювати над розробкою процесу, який винесе ці законопроекти на розгляд і, що важливіше, доставить їх на стіл президента.
Our caucus is focused on results, governing, and ensuring that we provide this important assistance as Ukraine fights for their freedom.
Демократи в Палаті представників зосереджені на результатах, як забезпечити надання цієї важливої допомоги, коли Україна бореться за свою свободу. Ось що важливо і на часі.
That's what is important and timely.
Не повинно бути нічого, що відволікало б нас від цього.
There shouldn't be anything that distracts us from that. That's why we have been calling time and time again from this podium and in every hallway you catch me in, for the speaker to bring the Senate-passed bill, bipartisan bill with 70 supporters on it, directly to the floor.
Ось чому ми знову і знову закликали спікера винести на голосування прийнятий 70 голосами Сенату двопартійний законопроект. Це найшвидший і найефективніший спосіб доставки допомоги Україні.
That is the fastest and most efficient way to deliver aid to Ukraine.
Це слід було б зробити тижні тому. І ми готові допомогти, щоб це відбулось до того, як Конгрес відкладе роботу на тиждень.
That should have been done weeks ago. We're here. And
Катю, дякую тобі за твою роботу. Безумовно, стежимо уважно цього тижня за розвитком подій на Конгресі і коли, власне, американські законодавці зможуть приступити до розгляду цього питання. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була на зв'язку.